Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, двадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року, і я розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. Залишилося десять днів листопада, рівно десять днів осені, і тому мені необхідно вже фінішувати свій різдвяний чобіток, новорічну шкарпетку або навпаки від Dimensions Santa and Snowman Stocking. Знову я розпочну свій тиждень з демонстрації саме обкладинок процесів, з якими я буду працювати. Мені здається, так дещо навіть цікавіше буде вам спостерігати результат. А для того, хто хоче побачити, на чому я завершила свій попередній вишивальний рукодільний тиждень, welcome у мій попередній вишивальний рукодільний тиждень. В правому верхньому куточку я залишу на нього посилання. Цього тижня я хочу вишити усе на цьому чобітку, окрім імені. Можливо, я вишию і ім'я, але я не впевнена цьому, тому ставлю собі більш реальні завдання, тобто вишити усе, крім імені. І для мене, що тут буде ускладнювати процес, що тут, бачите, дуже багато фрузликів. Їх тут багато. Хто дивиться мене постійно, пам'ятає, що я цього року завершила великий Gold від Dimensions Winter's Hush, зимова тиша, і там в мене до цих пір не вишиті фрузлики. Трошки я їх намагалася вишивати, частина замінила бісером, але по великому рахунку воз нині там. Фініш в мене є, але не повноцінний, тому що немає фрузликів. І тут знову в мене ці фрузлики. Я сподіваюся, що я їх все ж таки налаштуюся вишити. Тут їх, звісно, менше, ніж у зимовій тиші. Ну, а ім'я, повторюся, я або вже наступного тижня, там ще декілька днів листопада буде, дошию, або, можливо, станеться диво, і я і цього тижня вишию. Проте не впевнена, тому що я буду вишивати ще один процес Mill Hill, це Rainbow Tail Tassel, китиця, але як в нас ще називають ліхтарик, це Rainbow веселка або райдуга. Ось такий він гарний. В мене трошки <laughs> прев'ю постраждала, ви бачите, що це прев'ю, що це трошки намокли. <laughs> Я поливала квіти І в мене була волога поверхня, я не побачила воду і поклала туди прев'ю. До речі, в мене вже є один вишитий ліхтарик, вишита китиця з цієї серії. Орхідея, вишивала минулого року. Це неймовірна краса. Давайте я вам попробую показати, щоб не над прев'юшками, а на білому фоні. Подивіться, це просто якась коштовність. Я коли знімала відео про свої вишивальні мрії, в правому верхньому куточку залишу посилання, говорила, що хочу зібрати всі ці набори та вишити їх. І завдяки моїм подругам, моїм підписницям, більша частина цих ліхтариків в мене вже є. Ось така орхідея. Хочеться її показувати і показувати. Дивіться. І в руках гарно виглядає, на ялинці чудово. Не на ялинку вішала її, а на гілочку просто сосни. Більш тендітно виглядає. До речі, вирішила я вишивати Мілхіл, як я вже казала, надихнувшись відео Вікторії Клоростіч, а також ось цим своїм дизайном від Jim Shore, цим котиком. Це сапфіровий котик квілтинговий. Вишивала декілька років тому. Але повернемося до цих ліхтариків. Не можу просто намилуватися. Тут і нитки, і бісер, і стеклярус, і біконуси. Сподіваюся, що другий ліхтарик я зможу оформити більш вже професійно та якісно, ніж попередній. До речі, ось ця намистина з бісеру також робиться самостійно вами. Ну і вишитий буде ще ось такі фіолетові кольори з таким фіолетовим відливом та зелені. Ну, мабуть, вони будуть переливатися, як бензин, тому це і веселка. Ось всі мої плани на цей тиждень. Я не знаю, чи я повністю вишию цей ліхтарик, ну, принаймні, вишити планую. Як вийде, чи зберу, не впевнена. Поставлю більш реалістичний для себе план, тому що на роботі багато роботи і вдома, в побуті, тому я багато не вишиваю. Наприклад, на чобітку я вишиваю десь двісті хрестиків на день, не більше. Ну, ще трошки повишиваю тут хрестиками, стеклярусом, бісером. Сподіваюся, я, що я просто вишию все, а вже наступного тижня буду збирати. Поки що все у цьому включенні, не перемикайтеся.
Ну що ж, нарешті я можу показати вам свою оформлену Blue Hydrangea дизайнера Катерини Kate Design U A, а оформлення виконане Юлією Забавки на булавки. Посилання на інстаграм сторінки обох дівчат я обов'язково залишу у описі до відео. Ну а поки що покажу вам цей витвір мистецтва. І я вам скажу, що витвір мистецтва тут і сама гортензія, і її оформлення. Ну, саму гортензію я вам вже показувала, тому зараз спробую вам показати саме оформлення. Це дерев'яна рама, виконана ось в такому вінтажному стилі, з потертостями, і тут ще й пташка та квіти. Також вони виглядають дуже вінтажно. Та й взагалі ця гортензія для мене досить вінтажний дизайн. Також у набір в оформлення входила підставка, хоча тут ззаду є ось така мотузочка і можна повісити і на стіну. Але я планувала саме поставити її в інтер'єрі на підвіконні. Правда, не на цьому, а в мене у вітальні сині меблі м'які і білі вікна, білі підвіконня. І я хочу поставити там на підвіконні. Просто знімаю на цьому підвіконні, де її зазвичай, тому що мені просто тут зручніше. Навіть не знаю, з якого ракурсу краще її показувати. З усіх сторін виглядає робота чудово. Ну і в залежності від того, як падає світло, і сама гортензія, і рамка відозмінюють свій вигляд. Ну ви подивіться, це просто якась фантастика. На дерев'яній рамі з такими об'ємними квітами, листячком та пташками досягається ефект вінтажності. Оскільки гортензія в мене блакитна, давайте нею також ще помилуємося, то і тут цей вінтаж в мене у синьому кольорі. Ну, повторюся, я вам вже сказала, що меблі м'які в мене в вітальні сині, тому ось така картина мені здається, я в цьому впевнена, чудово доповнить інтер'єр. Ще в іншому ракурсі її спробую зняти.
Ну, просто краса. Я щойно забрала з нової пошти цю роботу. Зараз напишу Юлі, що все прекрасно доїхало. До речі, упаковано було просто на совість. Все зроблено на совість. І спілкування було чудове, і результат оформлення, і доставка. Це витвір мистецтва, повторюся, але я не втомлююся це робити. Ще, звісно, я потім в Інстаграм виставлю фото, буду, звісно, показувати, коли буду підводити підсумки дві тисячі двадцять третього року. До речі, можливо, це в мене відбудеться, ну, десь до кінця аж січня. А чому? Про це трохи пізніше, тому що я маю оформити декілька робіт, які в цьому році я оформити не встигну. І буду думати, чи показувати вам їх у виді фото, чи не оформленими, або чекати їхнього оформлення. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, як мені планувати, чекати оформлення робіт і потім знімати відео з підсумками, чи обмежитись фото тих робіт, які на той момент будуть перебувати на оформленні. Мені дуже подобається, як колір самої гортензії змінюється. Мабуть, все у цьому включенні, не перемикайтеся.
Сьогодні вже неділя, двадцять шосте листопада, і час підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. Ну і розпочну я з Мілхілу, з ліхтарика або китиці від Мілхіл Rainbow, веселка, райдуга. І, як я й обіцяла і планувала, я вишила повністю заготівку, яку потрібно буде вирізати, зібрати, і буде неймовірний результат. Мені дуже подобається, як вийшло. І, до речі, дуже сподобався процес вишивки на ось цих магнітних дерев'яних п'яльцях від Wonderland Crafts чарівної країни. Коли я вишивала ось цей попередній ліхтарик, то я вишивала просто тримаючи в руках перфорований папір, і це було, якщо чесно, не дуже зручно. Зараз же Дуже мені сподобався процес і, звісно, дуже сподобалося, як вийшло. Тут, до речі, ді ем сі вишивалося лише одним кольором, два види стеклярусу тут використовувалися та чотири кольори бісера. Частина бісеру пришивалася тим кольором, яким хрестики пришивалися, це зелений такий, а інший бісер пришивався фіолетовою ниткою ді ем сі. Ну, вийшло просто дуже гарно. А, ще й біконуси тут, бачите, пришивалися. Звісно, бісер показувати справа така собі, все одно не виходить так гарно, як і в реалі. Але результат в мене такий. Зберу цей дизайн, то в мене вийде ось такий неймовірно гарний виріб, але вже в інших кольорах. До речі, сам візерунок, ви бачите, відрізняється в цьому ліхтарику від попереднього. І мені здається, що тут більше хрестиків було, більший обсяг поверхні за допомогою хрестиків вишивався. Тут же, як ви бачите, хрестиків майже не видно. Тому буде дуже цікаво, як буде виглядати готова робота, тому що заготівочка, мені здається, дуже щільною. Така зашивочка щільна. До речі, мені здається, що ці ліхтарики – це той випадок, коли ось такий килимок на зворотньому боці – це добре, це непогано, тому що чим більше в нас переплетінь ниточок, чим щільніше закривається поверхня, тим міцніше буде самі вироб. А, і ще я що хотіла сказати, ось ці біконуси не можна пришивати однією ниткою, тобто пришили один біконус, пройшлися ззаду другий, третій, четвертий. Потрібно відрізати нитку, закріпивши кожен біконус, і пришивати наступний заново, тому що інакше ви можете стягнути виріб ззаду таким чином, що потім він гарно не збереться. Мабуть, на даний час все, що я можу сказати. Буду займатися збіркою і сподіваюся, коли я буду прикрашати свою оселю до різдвяно-новорічних свят, в мене цього року буде вже два ліхтарика, дві китички. Ну, а потім історія продовжиться. Ну, звісно, це не єдиний процес, над яким я працювала цього тижня. Як і обіцяла, я дошила свій різдвяний чобіток, новорічну шкарпетку або панчішку. Вишила усе, усі сто відсотків, окрім напису. Але тут, бачите, я вже відмітила центр цієї верхньої частини і буду вже розміщувати напис ім'я власниці цього чобітка. Помучитися мене змусили ці фрузлики, я їх не люблю, ну ви бачите, вони в мене далеко не ідеальні, але я усіх їх вишила. Звісно, потрібно буде якось ще повернутися до зимової тиші. Також зробила я ось цей бантик, ось тут. На хвостику котика потрібно його було зробити. На мітлі я ще раніше його зробила. Я, звісно, ще не прала, не прасувала чобіток, тому що ще потрібно вишивати ім'я. Коли вже вишию, виперу, випрасую і буду віддавати на оформлення. І що я вам скажу? Можливо, хтось з вас <laughs> буде не радий такій звісті, але починаючи з наступного тижня, наступні чотири тижні, мої щотижневі відео будуть виходити не по понеділкам, а по суботам або неділям. Але це не моя забаганка, і ви, коли побачите перше відео з цих чотирьох, одразу зрозумієте, у чому тут справа. Сподіваюся, що вам той формат сподобається, який буде виходити наступні чотири тижні, і вам буде цікаво. Можливо, хтось вже здогадався, що це має бути, а хто не здогадався, почекайте ще певний час. Я вже підготувалася для продовження вишивки. Ось цією червоною ниткою Dimensions я буду вишивати ім'я. Тут ножиці та магнітик. Голку я ще тут залишила. Досі в мене тут гарбузики, але на календарі ще ж листопад, тому поки немає ще новорічного різдвяного декору, в мене такий декор. Тобто найближчий наступний тиждень я буду вишивати ім'я, проводити банні процедури чобітку та віддавати його на оформлення, а також займатися збіркою ліхтарика. Ну а що я ще буду робити, ви побачите у тому відео, про яке я ще не сказала. Ну а поки що дякую, що провели цей час зі мною, додивилися відео до кінця. Очікую вас у коментарях. Мені дуже важливий зворотній зв'язок, я дуже люблю спілкуватися з вами у коментарях. Мені навіть буде приємно, якщо ви просто поставите смайлик. Підписуйтеся на канал, будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!